Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Продовжуємо ділитися з вами цікавими погодними подіями. Сьогодні обговоримо ситуації, що відбулись протягом минулих двох тижнів. І розпочнемо ми зі шторму Ешлі. Це перший названий шторм сезону 2024-2025 метеорологічним офісом Сполученого Королівства. Минулого тижня він завдав удару по Великій Британії та Ірландії. Він сформувався як потужна система низького тиску та пройшов через вибухову циклогенезу, ще відому як погодна бомба. Це явище спричинило раптове посилення шторму, що принесло сильні вітри та зливи, особливо у західній частині Шотландії. Пориви вітру сягали 128 км за годину у Шотландії та на узбережжях. Були видані попередження про негоду, а висока вода підвищила ризик прибережних підтоплень. А ось де підтоплення не трапляються, так це в Антарктиді. І наступні новини звідти. Метеоролог 29-ї української антарктичної експедиції Сергій Якущенко зробив фото рідкісних атмосферних явищ. У кадр потрапили гало та перламутрові хмари. Біля станції Академік Вернадський. Гало виникає, коли світло проходить через крижані кристали в перисто-шаруватих хмарах, заломлюючись і відбиваючись. Це створює сяйво навколо джерела світла, навіть вуличних ліхтарів. У ту ніч хмари утворили райдужний ореол навколо місяця. Перламутрові хмари, які також вдалося зафіксувати, з'являються переважно над горами при мінусових температурах, тобто нижче мінус 50 градусів. Вони сяють райдужними переливами завдяки ефекту іризації, явищу, що найкраще видно на світанку чи заході сонця, коли його промені падають під певним кутом. Де точно було не до гарних різнобарвних хмар, так це на заході Канади. За даними Міністерства охорони навколишнього середовища Канади, в суботу, 19 жовтня, були встановлені нові добові рекорди кількості опадів у багатьох містах. У західному Ванкувері випало майже 135 мм опадів. Варто зауважити, що попередній рекорд складав 34,8 мм та був встановлений у 1970 році. На фотографіях, розміщених у соціальних мережах міста, в ту ж суботу видно, як коричнева паводкова вода стікає вниз по похилій вулиці. Починаючи з 18 жовтня, за даними Міністерства охорони навколишнього середовища Канади, у західному Ванкувері випало 177 мм опадів, з яких 150 мм у районі Ванкуверської гавані. Це, мабуть, найгірша повінь, яку ми бачили за останні роки, сказав Брайан Картер, директор департаменту громадських робіт міста Бернабі. Повернемося ж до чогось рідного, до України. Над Україною вже впродовж тижня панує поле високого тиску, тобто антициклон, що спричинив нічні заморозки та можливість безперешкодного огляду зоряного неба. Завдяки безхмарним ночам українці змогли зафіксувати зоряне небо з кометою С2023А3 Цзіньшань Атлас.
Та заморозок на рослинах і низькі значення температури на своїх термометрах. Однак вже зараз синоптична ситуація поступово змінюється. Та все ж не на всій планеті була гарна сонячна погода та безхмарне небо. Ураган Оскар вдарив по східній частині Куби, принісши з собою вітер зі швидкістю майже 130 км за годину. Ураган першої категорії надійшов на берег біля міста Баракоа о 17:50 за місцевим часом, де хвилі сягали 4 метрів заввишки. За даними Національного центру ураганів США, через кілька годин після виходу на сушу Оскар ослаб і перетворився на тропічний шторм. Наслідками шторму є відключення електроенергії на більшій частині острова. Повертаємось до більш сухих країн Близького Сходу. Минулого тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах були зафіксовані значні пилові вихори, або так звані пилові дияволи. В метеорологічному бюро Еміратів повідомили, що вони відрізняються від торнадо і не класифікуються як небезпечне погодне явище. Торнадо зазвичай утворюється внаслідок обертового висхідного потоку всередині грози, в той час як пиловий диявол утворюється, коли гроза перебуває на стадії розвитку. Як наслідок, мерч слабкий і триває недовго, і іноді супроводжується сильним вітром, який підіймає повітря в пил і пісок. Ці буревії, що лише нагадують торнадо, супроводжувалися сильними дощами, градом та блискавками, особливо в таких регіонах, як Абу-Дабі, Шарджа і Рас-ель-Хайма. Високі стовпи пилу різко погіршили видимість, змусивши водіїв зупинятися на дорогах. Зміна погоди також зумовлена наближенням вологого повітря з Аравійського моря та його зіткненням із холодним атмосферним фронтом, що сприяло утворенню конвективних хмар. Не тільки синоптичними подіями багаті ці два тижні. 25 жовтня Український гідрометеорологічний центр разом з ПРООН в Україні та національним проєктом з медіаграмотності Міністерства культури та стратегічних комунікацій України «Фільтр» за фінансування уряду Японії організували семінар для журналістів з метеограмотності. Подія виявилася неймовірно продуктивною. Під час погодного медіахакатону учасники спробували себе в створенні новини на основі реальних синоптичних даних. А інтерактивний тренінг та презентації від експертів допомогли поглибити розуміння метеорологічних тем. Окрему увагу присвятили розбору поширених помилок у публікаціях та відповідальному висвітленню прогнозів. За підсумками заходу, представники медіа висловили побажання проводити такі семінари частіше, зазначивши особливу важливість доступу до інформації в онлайн-форматі. Це сприяє розширенню можливостей для навчання та допомагає журналістам навіть із найвіддаленіших регіонів бути в курсі найактуальніших метеоновин. Також на заході було презентовано гайд із метеограмотності, в якому написано багато чого важливого. З ними вже можете ознайомитись та завантажити його в електронному форматі на нашому сайті. На заході було презентовано не лише гайд. Олена Палагнюк, синоптикиня Українського гідрометцентру, представила публіці книгу «Все, що треба знати про погоду і клімат». Книга створена спільними зусиллями Українського гідрометцентру та Фінського метеорологічного інституту задля поширення метеорологічних знань серед молоді та їх залучення до цікавої спеціальності метеоролога. На даний момент книга знаходиться на фінальному етапі підготовки до друку, друкований тираж буде розіслано по шкільних бібліотеках, а ось електронний формат можна буде завантажити з нашого сайту. Тож слідкуйте за нашими оновленнями, щоб не прогавити її публікацію.
Наразі це все, чим ми хотіли з вами поділитись. І щоб не готувала погода, ваш день залежить тільки від вас. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.